У Карпатах лавинонебезпечно. Охочим до зимового відпочинку найближчими днями варто утриматися від туристичних походів гірськими маршрутами. Рятувальники застерігають, у високогір'ї очікується небезпека снігових лавин. Зсуви активізували сильні снігопади. Сходження лавин – видовище захоплююче. Утім, бути поруч у цей момент фахівці не радять. Його варто спостерігати звіддаля. Зазвичай лавинонебезпечно буває у горах під час хуртовини або через один-два дні після неї. У зоні ризику круті відкриті схили. Наразі висота снігових заметів подекуди сягає до півтори метра.
Лавинонебезпечний сезон не є закритий, тому, незважаючи на лавинонебезпечний чи не лавинонебезпечний період, щодня можна спровокувати лавину в результаті антропогенних дій. До двадцять дев'ятого числа буде утримуватись мінусові температурки, може відмічатись невеликий сніг. А з двадцять дев'ятого у нас буде проходження теплого фронту, відмічатимуться вже відлиги з тридцятого числа. І наймовірніше тридцятого числа ми будемо оголошувати лавинонебезпечно в зв'язку з відлигою.